В казан або каструлю з товстим дном наливаємо олію. Її розігріваємо та додаємо м'ясо. Тут у мене шість гомілок без кістки, приблизно пів кілограма курки. З гомілками плов виходить смачніше, бо грудка дуже суха для такої страви. Чекаємо, поки вся волога випариться, і коли наша курка почала вже смажитися, додаємо цибулю. В мене одна середня. Тушкуємо тепер м'ясо з цибулею. Після того, як наша цибуля вже приготувалася, додаємо моркву. Моркви беремо стільки ж, скільки і м'яса, тобто пів кілограма. Я її ріжу соломкою. В мене на каналі вже є рецепт плову зі свининою, а це більш легкий варіант для нашого шлунку, тому що в оригінальному рецепті плову йде дуже-дуже багато олії або жиру, що для нашого шлунку не дуже корисно. Тепер ми чекаємо, поки стушкується наша морква, а вся волога від моркви також має випаритись. Тушкую я під відкритою кришкою. Ось ви бачите, скільки морква виділила соку. Нам потрібно, щоб цей весь сок випарився. За цей час морква буде майже готова. На цьому етапі я додаю чорний мелений перець та сіль за смаком. Інші спеції до плову я не додаю. Нам подобається оригінальний смак. Ось морква протушилася, весь сік випарився. Тепер ми добре перемішуємо і будемо додавати часник. Я беру два-три невеликих зубчики часнику. Не перемішуючи вже з часником, засипаю пів кілограма рису. Рис має бути довгозернистий, пропарений. Тоді ваш плов вийде дуже розсипчатим та смачним. Розрівнюємо поверхню і заливаємо водою. Вода має бути гаряча.
Я заливаю один до одного, але все залежить від вашої каструлі, може знадобитися плюс-мінус п'ятдесят грамів водички. Потрібно, щоб весь рис був покритий. Ось як ви бачите на відео. Ще раз все розрівнюю та тепер накриваю кришкою. Ставлю на великий вогонь та чекаю, поки закипить. Після того, як закипів, ставлю на самий менший вогонь і чекаю, поки випариться вся волога. Я дивлюсь ось таким чином, віддвигаю трошки рис збоку і дивлюсь, чи випарилась волога, чи ні. Коли волога майже випарилась, то я роблю ось таку гірку. Трохи збираю з боків рис до серединки. Тепер накриваю кришкою і продовжую готувати до того моменту, поки вся волога не випариться. Після чого накриваю рис листком пергаменту, закриваю кришкою та вимикаю вогонь. І даю настоятися хвилин двадцять. Ось такий розсипчатий рис виходить. Тепер ми його вже можемо перемішати разом з нашими овочами і м'ясом, які були під низом, і накладаємо. Ось такий смачний, гарний, яскравий, соковитий плов з куркою у нас вийшов. Якщо вам подобаються такі відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Смачного!